Телеканал С Т Б зробив по-своєму та показав нам свою правду, але Аліна в Інстаграм розповіла, що це вона самостійно вирішила покинути проект «Холостяк».
Дуже цікава історія. Коротше, пишуть мені мої любі підписниці і підписники, що ніби Аліна, так шкода, що ти пішла, там слова підтримки і таке всяке. Але мене зачепили такі слова, що ніби ти, певно, в нього дуже закохалась, що розстроїлась, коли він тобі не дав троянду і ти покинула проєкт. Я думаю, стоп, люди, ну хіба ви не чули? Я у своєму там відеозверненні і далі казала причину, чому я пішла, чого я прийняла таке рішення. А тут щось зовсім, ну геть зовсім не клеїться. І я думаю, треба подивитись ту кляту церемонію. Хоч часу немає, тому я вже сіла і подивилась лише там церемонію і все. І що ви думаєте? Я просто аплодую стоячи, С Т Б, ви найкращі. Ну, дійсно, зараз, зараз я вже вдома, і до чого я це все веду? До того, що ви побачили те, що вам захотіли показати. І це дуже кльово, це дуже класно. Я все розумію, це телебачення, але це ще й досвід, що, ну, як я бачу на своєму прикладі, що на телебаченні можна зробити, ну, реально все. Тобто вірити на сто відсотків телебаченню не можна. Але я вдячна все одно телеканалу, все було круто, все було зашибісь. Все, більше про проєкт я розмовляти не хочу, хочу жити цим реальним життям. Воно не таке яскраве, як було до початку війни, але, тим не менше, все дуже добре, гарні моменти створюємо ми самі.
А відеозвернення нам показали взагалі невеличкий уривочок.
Кожна з дівчат ходить з тобою на побачення і розказує подробиці там про обійми, поцілунки, про якусь тактильну близькість. Для мене це бар'єр, це стіна, і я все більше закриваюсь.
Тепер зрозуміло, чого С Т Б так зробив, тому що дівчата самі уходять з проєкту і виходить, що їм не подобається «Холостяк». Друзі, а ви що думаєте, пишіть в коментарях.